Всім привіт, друзі! Приїхала мені посилочка від Лівінського Василя Антоновича, який має, не знаю, чи це фірма, ну, канал, YouTube канал AgroZooLend називається. Тут маю ваги, зараз зважу спочатку цілий бокс. Ось так, 3666. І зараз будемо робити розпаковку. Ну, коробка така від засобів гігієни, але така надійна, тверда, картонна. Дуже мені подобається. Зараз розпаковуємо. І так, все підготував. Так, звідки це, з якої сторони? Ага, ось так. Замовляли. Я замовляв в них цибулю і часник. Сіянці. Ось. Цибуля сіянка Радар 1 кг. Цибуля сіянка Кармен 500 грам. Кармен це фіолетова чи червона цибуля. Взяв пів кілограму, тому що більше її мені не потрібно. І цибуля Болеро. Це всі сорти зимові, на зиму треба буде садити. Часник Любаша 1 кг. Так само зимовий. Озимий. Ось так. Вартість 642 гривні. Всього разом. І ось. Витягую Болеро. Радар. І вже забув, як вона називається. Зараз тут перечитаю. Кармен. Ну і часник тут. Добре. А ну давайте зважимо. Хоча мені то не принципово тих там кілька грамів, але зважимо.
Ось радар. Має бути по кілограму. Рівно, бачите? Як в аптеці. Болеро. Дивіться, аптека. А тут має бути пів кілограми ось цієї. Бачите? Дійсно. Відповідально до всього відноситься, я так бачу. І часничок мав бути теж кілограм, але я так відчуваю, що тут його є більше. Ні, рівно кілограм. Ну нічого. Все добре. Думав, що часник буде чищений, але ну нічого, я собі почищу. Там небагато втрачається по вазі і вже ті копійки то таке. Головне мати якісний, хороший посадковий матеріал. Все. Вітання передаємо каналу AgroZooLend і Лівінському Василю Антоновичу, підприємцю, власнику каналу на YouTube. Так що дзвоніть, замовляйте, я задоволений. Сіянці, матеріал якісний. Все добре. Працюємо далі, бувайте.